У мене full-time робота, в мене декілька клієнтів на фрілансі, з якими я працюю як консультант, в мене купа власних проєктів, це цей же канал на Ютубі, канал в Telegram, сайти, ну і плюс ще час від часу регулярно ставлю деякі експерименти там по суміжним напрямкам, які мені цікаві. І крім того, встигаю записувати вам ще як мінімум по одному огляді книжки в місяць. І хто мене знає ближче, хто зі мною безпосередньо знайомий, <laughs> доволі часто мене питають, типу, а як ти це все встигаєш? Ну і в якості відповіді я вирішив записати це невеличке відео. Але почнемо з того, що м, давайте відверто, я не встигаю все. Я і не планую все встигати, тому що ну, це все неможливо. Типу, і коли ви будете намагатися встигнути зробити все, то швидше все ви тільки доведете себе до якогось нервового зриву, до апатії і небажання щось робити в принципі. Але я завжди встигаю те, що дійсно важливе. Я завжди встигаю е, критичні завдання, і я працюю над тим, що е, дає безпосередній прогрес. Можна назвати багато різних практик, які е, дозволяють це робити, там довго описувати різні методики тайм-менеджменту, заморочуватися там з десятками пунктів рекомендацій, але ні, я от просто хочу зробити максимально просте і дієве відео в форматі, от, щоб можна було взяти і зробити тут і зараз, щоб абсолютно кожен, хто його перегляне, просто взяв і міг це повторити. Тому, коли я подумав над тим, от, про що б мені хотілося розказати, то в результаті весь, от, вся конструкція відео тих речей, про які я хотів би в ньому сказати, в мене звелася всього-навсього до трьох пунктів. І саме про них далі я і розкажу. Так от, якщо ви хочете встигати робити більше, якщо ви хочете встигати робити те, що важливе, якщо ви хочете управляти подіями навколо себе, а не, не знаю, ставати суб'єктом, яким ці події управляють, тобто з точністю до навпаки, вам потрібно почати з першого. Перший важливий пункт, про який я хотів би розказати, це вміння розставляти пріоритети. Так от, вчіться розставляти пріоритети, щоб розуміти те, що дійсно важливе, а що, в принципі, можна посунути або в деяких випадках і не робити взагалі. Тому що якщо ви не розумієте, які завдання найбільш важливі, які найбільше впливають на досягнення якоїсь поставленої вами цілі, там, чи для себе особисто, чи для роботи, то вам, ви просто будете хапатися за все і зразу, і в результаті не будете встигати нічого. Повертаємося до старого доброго принципу Парето, про який я говорив в одному з своїх попередніх відео. Якщо взяти весь скоуп завдань, який ми там перед собою ставимо, то з них двадцять відсотків дійсно важливі, які формують кінцеву картинку, кінцевий результат, і десь вісімдесят відсотків це такі, які мають, можуть мати плаваючий пріоритет, тобто його можна підвищувати, знижувати, можна ем, посувати їх в часі, ну або, як я вже говорив, не робити взагалі. Найвищий пріоритет повинні мати ті речі, які або просувають вас, явно просувають вперед, дають можливість зробити якийсь ривок, або ті, які критично важливі для того, щоб е, завершити там певну роботу в принципі. Я досить часто говорю саме про роботу, але насправді це стосується абсолютно всього. Просто в роботі це, ну, проявляється найбільш чітко, найбільш яскраво. Звичайно, може виникнути ситуація, коли ви розумієте, що у вас є там декілька завдань, і вони всі однаково важливі. І що тоді вибрати?
Типу, що робити першим? Тоді ми просто дивимося в контексті самого проекту, тому що кожне завдання, воно є частинкою якогось більш глобального проекту. І вже виходячи е, з порівняння на рівні проектів, тоді ми відповідно і тасуємо ті завдання, які здаються нам однаково важливими. Тому що якщо завдання може здаватися однаково важливими там вже прямо на сьогодні, на вчора, то на рахунок проектів, довгострокових проектів, розтягнутих в часі, ну це ніколи так не працює. В будь-якому випадку є щось максимально важливе, а все решта може почекати. Другий важливий пункт у контексті теми нашого відео – це планування. Навчіться планувати. Пробуйте, хоча б з невеличких речей, хоча б з того, щоб взяти і просто банально спланувати свій завтрашній день, щоб е, не починати ранок з того, з хаосу і там нерозуміння, що там сьогодні взагалі буде робитися, або з розгрібання там поточних е, справ, з реактивного підходу. Почніть з підходу проактивного. Тобто сплануйте цей день ще ввечері, і ви зрозумієте, наскільки це буде простіше, тому що е, в будь-якому випадку, навіть якщо у вас є там певний фактор невизначеності, е, в будь-якому випадку є певна кількість завдань, особливо якщо стосується там вашої роботи, які ви робите там кожен день, які ви запланували собі там ще, не знаю, з минулого тижня. Просто візьміть і потасуйте їх у порядку від найбільш важливих до найменш важливих. Можете використовувати, не те, що можете використовувати, я рекомендую використовувати різного виду програми для цього. Наприклад, я користуюся додатком TickTick, який має безплатну версію і преміум. І я добрих, напевно, років два використовував безплатно. Її там з головою вистачить для всього. Ви приємно будете здивовані, наскільки там класний функціонал. Посилання на цей додаток я залишу в описі до цього відео, але в цілому можна використовувати навіть, ну, банально нативні програми ем, телефону, тому що що на Android, що на iOS є нотатки, е, є список справ, та й в цілому є купа безплатних інструментів, які для цих цілей просто ідеально підходять. Не треба тримати все в голові. Якщо ви створюєте якісь плани, навіть якщо це плани йдуть на день, накидайте їх собі в якомусь додатку, в нотатках, і таким чином ви, скажімо так, вивантажуєте свою оперативку, ви вивільняєте можливість спрямувати цей ресурс на щось інше, і з іншої сторони нічого не забуваєте. Тому що в мене самого, в принципі, немає такого, щоб я щось забував, але доволі часто буває таке, що я згадую про щось занадто пізно. І це треба було зробити раніше. Якщо ти все це собі перетасував в списку, якщо ти розставив пріоритети, якщо ти спланував собі день, то далі йти по наміченому плану буде набагато простіше. Це те саме, що, ну, банально приходити в супермаркет з готовим списком покупок. І ви зрозумієте тоді, що ви купили тільки те, що вам треба, а не просто те, що привернуло вашу увагу. Якщо на додачу до того, щоб розпланувати собі список завдань, ви ще й можете їх оцінити по часу, то це взагалі супер. Тому що тоді ви можете все так організувати таким чином, щоб не просто там встигнути зробити все за наступний день, але ще й вивільнити час там чисто для себе, не знаю, банально відпочити, там, повчитися чомусь новому, чи подивитися там те, що відкладено в списку, переглянути потім на Ютубі. Воно ж саме себе не передивиться. Я не буду розповідати про важливість планування як такого, тому що на рівні будь-якої структурованої організації, там на рівні підприємства, на рівні держави, на рівні, не знаю, громадської організації, планування – це абсолютний must-have. Без цього система нормально працювати не буде. Тому просто, ну, не думайте над тим, чи воно вам треба сьогодні, чи воно вам треба завтра, або треба взагалі. Просто візьміть і почніть робити.
Просто візьміть і спробуйте від сьогодні почати планувати свій наступний день. І ви побачите, наскільки більше ви будете встигати, при цьому не заморочуючись якимись прям складними техніками тайм-менеджменту. Третій і, на мою думку, також дуже важливий пункт – це те, щоб навчитися говорити «ні». Треба розуміти, що є величезна кількість людей, які не цінують свій власний час і при цьому аналогічно ставляться до часу інших людей. Є величезна кількість подразників, і багато хто е, захоче використати вас для досягнення своїх власних цілей, для вирішення якихось своїх власних проблем. Але час – це величина кінечна, і якщо ти от типовий дорослий, в якого там сім'я, робота, діти, купа обов'язків, то ти не можеш просто взяти і почати щось робити, чимось займатися тільки тому, що ти цього захотів. Ні, швидше за все, тобі потрібно буде цей час звідкись взяти. Тобі потрібно буде чомусь сказати ні або комусь сказати ні. І це може бути доволі важко, тому якщо ви, наприклад, затребуваний спеціаліст, то дуже багато знайомих, друзів та й просто випадкових людей захочуть скористатися вашими вміннями і навиками для досягнення своїх власних цілей. А в нас, в принципі, ну, не прийнято відмовляти, в нас це не дуже люблять. На тебе можуть почати ображатися, там, хтось може перестати з тобою говорити, хтось почне по-іншому ставитися, коли ти почнеш відмовляти. Але з іншої сторони, так само і ти побачиш, хто є хто. Бо далеко не всі люди варті е, тих ресурсів, енергії, часу, яку ми на них витрачаємо. Це якщо говорити про людей. Але якщо говорити про те, як ти розпоряджаєшся своїм часом в цілому, то тут це теж критично важливий навик. Тому що якщо тобі здається, що тобі там, не знаю, в тебе постійно не вистачає часу, щоб вчити цю саму англійську, для того, щоб освоїти якісь нові навички, щоб потім піти на кращу роботу, для того, щоб піти на якісь курси, чи, не знаю, банально займатися в спортзалі, то просто зайди в свій смартфон і глянь на показники екранного часу. Я впевнений, що абсолютна більшість з вас буде здивована тим, як багато часу у нас іде просто на те, щоб побавитися зі смартфоном. Посидіти в тіктоках, в інстаграмах, в фейсбучиках, попереписуватися в месенджері, а при цьому за дивним збігом обставин на все інше, те, що має менш розважальний, менш дофамінний характер, часу хронічно не вистачає. Тому, якщо ви хочете почати робити щось важливе, вам потрібно цей е, час звідкись взяти. Тому що, як я вже говорив, час – це величина кінечна. Вам потрібно якомусь іншому заняттю сказати «ні». І я впевнений, що абсолютно кожного з вас таких занять є більш ніж достатньо. Просто, ну, почніть знову ж таки з того, що перегляньте екранний час на своєму смартфоні. Подумайте, е, на що ви витрачаєте час. Подумайте, на що ви витрачаєте свої вечори, свої вихідні. І від чого з того, що ви вже робите, можна відмовитись, щоб встигати робити речі більш важливі. Респект, якщо вже додивилися відео до цього моменту. І давайте підведемо підсумки. Отож, встигати все не може ніхто з нас. Це неможливо, і коли темпи життя, вони прям на космічній швидкості. Але можна встигати робити те, що дійсно важливо, те, що е, рухає вас вперед.
Для цього фактично вам потрібно освоїти три навики. Перше – це навчитися розставляти пріоритети. Друге – це навчитися будувати плани і втілювати їх в життя. І третє – це навчитися говорити «ні». Навчитися говорити «ні» різним подразникам, навчитися говорити «ні» людям, які крадуть ваш час, і навчитися відмовлятися від того, що не дає вам ніякого жодного бусту, щоб перенаправити цей час на те, що дійсно важливо.